Привіт, малята! Я дівчинка Іринка, ваша подружка, і сьогодні хочу пограти з вами в одну цікаву гру, яка має назву "З чим приходить зима". Дітки, треба уважно дивитись на картинки і говорити, з чим приходить зима. Наприклад, зима приходить з чим? Вірно, зима приходить з різними розвагами. Зима приходить з чим? Зима приходить з вітром. Зима приходить з чим? Зима приходить з морозом. Зима приходить з Новим роком зима приходить і багато подарунків нам приносить. Зима приходить зі снігом, вірно, з гарним, красивим. Зима приходить з кригою, з льодом приходить зима. Зима приходить зі святами. Молодці, веселі, гарні свята. Зима приходить з холодом. Зима приходить з бурульками. Вони дуже небезпечні, коли висять на дахах. Зима приходить з подарунками. Молодці, дітки, ви чудово впоралися.